Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. І ось така смакота вже у нас тут, а це означає, що зовсім скоро ми почнемо готувати. І у нас, до речі, хлопці, тиждень зараз буряку. Українського смачного, солодкого, червоного буряку.
Але страва буде яка?
Фалафель, але з буряком.
Але, а це, знаєте, це ой-ой-ой.
Буряк насправді дуже корисний. По-перше, він дуже класний і корисний для травлення. Його можна їсти і е, сирим, е, і запеченим, і, звичайно, готувати борщі і салати.
Е, ти по...
Але ще й додавати, тому що це до, до інших страв, тому що це надзвичайно корисно. Дивіться, ось наші інгредієнти. Е, що тут? Тут є нут, е, турецький горох його ще називають, він вже замочений. Хлопці, можете спробувати по одній горошині. Вона сира, але замочена, вже її можна добряче. Ну, Ігорю, біжи сюди, спробуєш.
Е, по рукам буду передавати.
Ні, ну та нічого страшного, я ж не
А що, нам ковід уже не страшний.
Ну, вибач.
це, я не, не, не соромлюся.
Нам ковід вже не страшний.
Ну,
А, і е, горох
А, це горох.
ну, це горох, да.
турецький, він великий, да, такий дуже смачний і вже набрався води, а значить вже можна з ним починати щось готувати.
Горох.
Є буряк, який обов'язково будемо додавати а, до нуту і перебивати це все разом. Невелика кількість цибулі піде, чеснику, спеції і, звичайно, зелень. Будемо крутити ось ці такі смачні східні кульки, які називаються фалафель. Ти їв? Ну, боже.
Ні, я, я тобі кажу, я оці зі східної кухні, ну я хумус знаю, що то таке. Це то, що нут.
То от так, це
Це родич.
Що родич? Що, що
родич.
Ну, це родич.
означає родич? Який родич? Племінник, кузен, діду, баба, ну який?
Е, це, думаю, сестра.
Ну, якийсь, е, да, якийсь десь з братів там.
А? Хумус просто я дуже люблю. Оцю намазку я насправді дуже люблю.
Це дуже-дуже близько, тому що це, ця намазка робиться насправді з нуту, а в нашому випадку це той самий хумус, але з додаванням інших інгредієнтів, який засмажений у кульці.
Ну то.
Це дуже смачно. Так, мені ще потрібний фартух. Саша зараз... Е,
Фалафель це тефтель, типу.
ну, дивись, це має форму тефтелі, так, але трішки інше.
Дивись, фалафель в перекладі з арабської означає перець. Е, кажуть, вигадали цю о, страву єгиптяни. Вони робили пасту із нуту чи гороху і смажили потім це в олії. Вже згодом до рецепту почали додавати кунжут, паприку і багато іншого. Фалафель – дуже популярна страва вуличної їжі. Його часто продають на фестивалях їжі. Їдять фалафель з овочами, м'ясом, пітою, лавашем чи просто сам як закуску разом із вершковим, е, вершковим соусом. Я дуже люблю е, фалафель.
Угу.
І нещодавно для себе відкрив фалафель в, в такій піті ще разом з куркою. Це знут, це дуже смачно.
Ну от якби ти в мене на селі сказав, що ти їв фалафель в
Це...
На селі?
піті, в піті, ну подумали би, що ти, <laughs> я так хочу сказати.
Що я трошки піпіті головою десь, десь.
<laughs> Ні, ну от подумай, вийти десь, ну, на галицьке село і сказати, та я дуже люблю фалафель в піті. Тобі ні одна господиня не знає, що то таке.
Дивись, ну насправді кожна господиня знає, що таке е, котлети з квасолі, правда?
Сьогодні ми будемо...
О, так це дуже простіше, так це вже, це вже ближче.
Так от, е, але нут – це майже та сама квасоля, це теж бобові, і тут можна тобі собі гратися. Е, дивіться, зараз ви бачите рецепт фалафель з Буряком у нас. Нут двісті грам, обов'язково замочене на ніч в холодній воді. Буряк середнього розміру, цибулина. Ми написали половину, але якщо у вас велика, то можна навіть четвертинку взяти. Малесенький зубчик чеснику, зелень і панірувальні сухарі. Нам все потрібно перебити гарнесенько, зробити таку густеньку масу, яку ми будемо скочувати в кульки і смажити в олії. Вони мають бути хрумкі зовні і м'які та ніжні всередині.
Ну, мені ти то не розказуй, Ігорю.
Ні, ну я з задоволенням слухаю.
Я розповідаю вам.
Я просто, знаєш, я тобі чесно кажу, що я е, завжди, от коли Валя починає м, щось розповідати, я потім собі уявляю це. І потім поєдную, чи воно співпадає з тим, що я собі уявив. Розумієш?
Ага, ага.
Розчарування були, скажи?
Ще ні, ще ні, ще ні.
Ще ні. Фух.
Ну, не хвилюйся, ще я не готував, як то кажуть.
Ну ми то, ми то чекаємо, чекаємо з Ігорем, ми терпляче.
А, так, тут поки що все не так складно, треба все це порізати і перебити, правильно?
Так, так, абсолютно.
Поки, поки ти нарізаєш, я хочу вам нагадати, що в нас є Інстаграм, і там поки що всього двадцять один коментар. А я не розумію, як так о восьмій тридцять шість може бути двадцять один коментар. Він прекрасний, звичайно. Ось ми вам зараз покажемо наш Інстаграм.
Але ми не наситні і хочемо більше, так?
Так, ми не наситні. Ось так виглядає наш Інстаграм. Ось, будь ласка, Інстаграм, сніданок. От тут є наша з Валю фотографію. З Ігорем не сфоткались, бо він ще не прийшов в той момент.
Та Ігор прийшов раніше за нас, просто скаже, що втекли, сфоткались вдвох.
Є коменти вже. Добрий ранок, добрий ранок. Ігор, е, чуть тільки чомусь нема на фото. Ось чомусь нема. Бо, ну, не любимо, не любимо ми його.
Зробимо, наступний раз зробимо.
Добрий ранок, ніжна і тендітна Валентина, мужній Олександр та неймовірний Київ. Дякую вам за емоції та зв'язок з батьківщиною. Дякую нам, вам, що ви нам пишете. Інстаграм я вам показав не просто так, тому що зараз я озвучу слово загадка. Готові? Слово загадка. Ненатля.
Не натля.
Ненатля.
Де ти, де ви ті слова берете?
Що таке ненатля?
Я ти хочу сказати, де ти такі слова береш?
Ох ти не натля, не натля, вона не натля.
Не натля, не натля, ну не натля.
Щось таке нетленне, невмируще.
Ні, знаєш таке, воно мені не натля.
Мене, мене...
А,
Ні, а, <laughs> ні, а у мене щось, знаєш, оце пакля, знаєш, шпакля, от щось в такому дусі, що це якийсь іменник, якийсь засіб для, ну, виробництва
Ну, десь так.
а мені це прикметник, бо ти, е, бо ти не натля, ти такий, знаєш, якийсь...
якесь.
Е...
Ну, ненза, у нас є слово.
А що таке ненза?
Ненза – це, ну, коли ти постійно плачеш, ниєш, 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 що ти такий ненза, знаєш?
А,
Але це не ненатля, це ненза. І в нас, ну, є таке слово гдирати, знаєш, це постійно там е, е, на щось жалітися.
Не, людина, ну, хвилину назад говорив, де ви берете ці слова, і вже, ну, дві хвилини розмовляє на...
гдира? Гдира?
Гдирати, гдирати.
Гдира?
Ну, це е, жалітися постійно на щось, знаєш, от, наприклад, то мені погода не подобається, то ще там щось, то взуття мене тисне.
А це ж. Але наше сьогодні слово?
Ну, це чи ти гдираєш? Мене бабця запитала, чи ти гдираєш?
Ні, це, о, оце не натля.
Ні, це не натля, це не, не натля.
А може це такий, знаєш, людина, яка там, ну, на, на, нав'язується, нав'язує.
Мене...
Ой, він такий ненатля. Це постійно лізе і лізе.
М.
Не знаємо ми насправді, що означає це слово, і пропонуємо вам е, просто е, пофантазувати, попитати у рідних і варіанти е, на слово «ненатля» і його значення надсилати нам в Інстаграм.
Отже,
Будемо разом з'ясовувати, що ж це насправді означає.
от я сказав, мало коментарів. Скільки я говорив? двадцять один? Вже тридцять п'ять. От, от приємно.
Уху!
Дякуємо.
Ми з вами на зв'язку.
Дякуємо.
То поки ми з тобою тут говорили, він, ну, знаєш, якби там писав, писав, писав ті
Дописував.
О, вже, ні, вже, от, будь ласка, е, Властелін, М- Властелін?
коментарі.
Що?
Властелін Матвій?
Я думаю, що ненатля це
А, Матвій Городчанин. Я думаю, що ненатля – це жадібна людина. Можливо, можливо, можливо.
як ненажера. О, не натля, не нажера. Можливо, будемо далі з'ясовувати. А я тим часом хочу нарешті перебити буряк з, з нутом. Що?
Не, не натля вимикати так часто світло. Я з вами, Катерина, абсолютно згоден. Не натля це робити.
Класні варіанти, дякуємо, чекаємо далі. Ну і хлопці, дайте я вже переб'ю.
Перебивай! Трошки тіктоку, поки Валя тут.
Дивіться, яка неймовірна краса рожевого кольору виходить у нас паста з нуту, але за рахунок буряка вона має ось такий фантастичний рожевий колір. Красивий, правда?
Mm, приємний.
Приємний колір, приємний смак, можна зразу куштувати. Пахне круто, ти вже там сказав.
Я думаю,
А що можна куштувати? Можна покуштувати оцю історію зразу?
А чому ні?
Давай я покуштую.
ну, по суті, це що, варений буряк?
Воно ж, ну, це ж просто варений буряк, нут сирий, в ньому проблеми немає.
А, ну,
Але ж його не смакувати, а просто на сіль, скажи, достатньо солі чи ні?
Мені достатньо. Ну, я, в принципі, не дуже так, знаєш, якби полюбляю.
Супер, все. Щоб занадто солоне було.
Так, щоб занадто солоне було.
Ні, все, я теж так спробувала, мені здалося, що ок. Вже тут нагріваю масло, для, олію, для того, щоб можна було туди кидати фалафель, а формувати кульки буду за допомогою ось такої ложки для морозива. Кульки можуть бути більшого розміру, можуть бути менше.
Ну, нагадало мені смак, нагадало мені смак оцього, знаєш, салату з бурячків, завжди таке, це таке в нас українське.
Трошки чесничку, трошки там цибульки є, зелені.
Так.
Трішки схоже, так. Але щоб ваші кульки фалафелі було однакового розміру, ось так додаю, е, формую їх за допомогою ложечки, а потім скручую. Вони красивенні.
так.
Мені нагадує, знаєш, таке морозиво, оце фруктове. Пам'ятаєш, коли
Mm.
Малиновий сорбет або полуничний.
здавалося в кульках? Та, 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 та.
А,
Можливо, так. Я поки ось ці заготовочки так тут на цю ложку викладу, а і поформую зараз е, декілька наступних, щоб можна було їх одразу смажити.
я підготував е, зброю, так би мовити, від е, Мемармії України, яка... А, а, <laughs> це...
Це, до речі, дуже серйозна зброя. Я тобі хочу сказати, що вона настільки підтримувала протягом восьми місяців і буде підтримувати оцей бойовий дух. Я, ну, захоплений просто цими військами.
Так, є відео від е, Центрального залізничного вокзалу в Києві, е, бо вони додали ще один напрямок.
А, зараз, зараз від Збройних сил України, от, від Верховної Ради. Всі активно, бачиш, почали додавати собі кавунчика. А, додаток «Дія», мій улюблений додаток «Дія» став. Укрзалізниця, залізниця, звичайно. І а, відео. Зараз я вам покажу від Укрзалізниці, бо вони, звичайно, додали а, ще один а, напрямок, як я вже сказав, який Київ-Херсон. А, головний напрямок Київ-Перемога. А, далі у нас Київ-Сімферополь. Ми покажемо, чи я буду просто <laughs> розказувати. От. І от он, Київ-Херсон. Луганськ, Севастополь, Лисичанськ, Маріуполь.
Ну, я так розумію, що це міста, які ще не звільнені. Це було список з- е, не- незвільнених міст, і ми бачимо, що Херсон звільнений, тобто його поміняли от якраз е, в білий е, колір.
Так.
Знаєш, оці зелені – це ті, що не звільнені ще, куди мають поїхати і обов'язково поїдуть після перемоги, а в Херсон вже поїдуть, тому що там вже е, звільнена територія.
Угу, діючий.
Київ перемога ще зеленим, а дивись, Сімферополь не звільнений, так, Луганськ, Севастополь, Лисичанськ, Маріуполь. Ми чекаємо, але список вже розпочато.
Все, все, все чекаємо. Так, є е, також меми, хочеться показати, від Міністерства охорони здоров'я України. Ось така інфографіка, можна сказати, від них. Отже, З С У рекомендують низькокалорійний дев'яносто п'ять відсотків води, тридцять кілокалорій на сто грам. Це все, звичайно, все про кавун. Зменшує ризики атеросклерозу та раку молочної залози, містить цитрулін, регулює тонус судин, сприяє зниженню артеріального тиску.
А я...
Це все кавунчик. Зараз давай я ще один мем покажу, щоб одразу не ходити, так би мовити, вісім разів.
Можна я...
Мем від е, е, станції Вернадського. Е, Люба, я в океан, тобі чого принести? Кавун. Кавун. Ось так.
Подивіться на цю красу рожево, е, рожево, як же, не буршти, ні, не бурякового, воно якось інше, як не бурштиновий, як же він називається, цей колір?
Бурякового кольору.
А, багряного кольору. Ось, мені здається, що вони у нас такого ніжно-багряного а, кольору. Згадуємо українські красиві слова, навіть в таких випадках.
Слухай, ну традиційні вони просто з нуту, ну класичні.
Так, так.
І вони дуже темні, коли засмажуються. Вони такі прям темно-коричневі, так.
Коричневі, так.
А ці не втратили практично кольору. Вони стали трошки іншого відтінку, але колір, по суті, не змінився.
Я достатньо довго тримала. І от е, мені потім буде цікаво, щоб ви скуштували, тому що є ось такі трішки з тріщинками, ці довші були всмажені, а ось ці е, більш гладко, гладкої форми, вони були менш, е, менше часу знаходились в олії.
Ну,
І цікаво, чи відрізняється смак. Можливо, якісь сухіші, а другі соковитіші.
по суті, по суті, вони ж е, ззовні вони хрумкі, всередині вони мають м'які.
А всередині ніжні мають бути. Так, абсолютно оця цікава фактура, структура, коли хрумтить ззовні, всередині ніжне м'яке, Ігорю вже подобається.
Цікаво.
Ні.